Образ Дажбога настільки сильно закорінився. У Сербії є гора Дайбог. Також Дажбожими онуками можуть вважати. Син Сварога Дажбог продовжив справу батька. Тобто держава царя Дажбога уже не мала того експериментального характеру, а працювала. Доброго дня! Вітаю вас на Betelgeuse Studio. Сьогодні ми з вами поглянемо на звичного нам з міфології та колядок українського бога Дажбога під дещо незвичним кутом. Чи має міф про Дажбога історичну основу? Чи відбувалися на землі колись події, що лягли в основу переказу про Дажбога? Якщо відбувалися, то де і коли? Звичне діло. Користуємося загальновизнаними джерелами, ґрунтовними науковими дослідженнями. Дажбог є бог світла і сонця, син бога Сварога. Про це можна довідатися з української міфології відомого дослідника Валерія Войтовича. В Іпатіївському літописі від 1114 року подається переказ візантійського хронографа Івана Малали, де грецький бог сонця Геліос тлумачиться як Дажбог, син Сварога. З легенди про Сварога довідуємося, що історія людей розділена на дві частини – до Сварога і після нього. За літописом руським люди жили дико, палицями і камінням билися, не знали ні сім'ї, ні законів. Жінки чинили блуд і не було порядку між людьми. За Сварога, а особливо за його сина Дажбога, люди стали кувати оружжя і боятися законів. Сварог і Дажбог постановили одному мужеві одну жону. Встановили данину цареві. Санкцією за перелюб, тобто многожонство чи многомужество, було відсічення голови, а за несплату податку – спалення в печі огненній. Як бачимо, в літописі Сварог та його син Дажбог зображені як перші земні царі, що створили перші держави. Ознаками тих держав були моногамна сім'я, податок цареві, модернізована, добре озброєна армія та суворий закон. Далі. Літопис вказує, що до Сварога у додержавний період люди не вміли обробляти метал, тобто до Сварога була кам'яна доба, коли люди палицями і камінням билися і були дикими, тобто панувала полігамія. Дякуючи археологам, нам відомо, коли була кам'яна доба. Кам'яна доба в Україні завершується на початку IV тисячоліття до нашої ери. При цьому період із середини VI до початку IV тисячоліття до нашої ери характеризується співіснуванням неолітичних і енеолітичних культур. Тобто мідна доба в Україні починається десь із середини VI тисячоліття до нашої ери, або 7500 років тому. А це якраз трипільська культура. Якщо повідомлення руського літопису співставити з відкриттями сучасної науки, то можна дещо реконструювати з минулого. Так, цар Сварог правив у трипільців. Він увів два закони – про моногамну сім'ю та про принесення данини цареві.
За порушення цих законів карали смертю. За дотримання законів стежило цареве військо. В умовах законності та нової моралі можливо було організувати співжиття людей у великих містах. Трипільська міська цивілізація навчала людей моралі, що дозволяла будувати міста, творити держави, розвивати науку, у тому числі обробляти метал. Таким чином, царство Сварога або трипільська культура була першою державою із царем, законом, податком, територією і військом. Навчальний, експериментальний характер трипільської культури можна бачити у спалюванні своїх величезних міст через 2-3 покоління. А ще назва першоцаря і першовчителя Сварог вказує на небо. Сварог означає небо. Тобто учитель то був небесний. Чи навчали трипільців прибульці, спитаємо ми. Я не буду розвивати тут тему палеоконтакту, але хто цікавиться нею, то почитайте праці видатних астрофізиків українського походження Сагана та Шкловського. Вони рекомендували не нехтувати множеством повідомлень з минулого про прибульців, які навчали землян ремеслам та різним наукам. Повернімося до Дажбога. Син Сварога Дажбог продовжив справу батька. Більше кувалося зброї, більше боялися закону. Тобто держава царя Дажбога уже не мала того експериментального характеру, а працювала як налагоджений механізм. Сімейна пара тішилася вірністю, данина цареві створювала ресурс для забезпечення науки, експерименту та великих громадських проєктів, ну, таких як насипання кургану. Почали виготовляти міцніший за мідь метал бронзу, який частіше використовували для виготовлення озброєння. Почалася бронзова доба. Цивілізаційну ініціативу перехопила ямна культура десь 5300 років тому, хоча їхні вчителі пізні трипільці ще мешкали на своїх давніх землях. У південних слов'ян Дайбог або Дабог – це також цар. Він виступає царем на землі у сербській казці. Йому прислуговують вовки, він є також божеством срібла і злата. Очевидно, любив брати данину цими дорогоцінними металами. У Сербії є гора Дайбог на честь царя. Образ Дажбога настільки сильно закорінився у нашій культурі, що частина українців стала послідовниками релігійної реформи Лева Силенка, де Дажбог є єдиним богом. У кельтів також є бог-цар Дагда, що прямо відповідає одному з варіантів українського бога Даждь. Що цікаво, його мати є Дана. Отже, у Даждь бога царя, окрім небесного батька Сварога, є ще й мама Дана. Дана є трипільська земна культура, що прийняла навчання від Сварога.
Народ Дани залишив свою назву в найбільших українських річках – Дунай, Дністер, Дана, Бог, Дніпро, Сіверський Донець і Дон. У Ригведі описано, як син змії Дани, змій Врітра, зазнає поразки від дева Індри. То була епічна війна на колісницях. Археологічно ця подія фіксується в Україні як витіснення бабинців R1b зрубниками R1a 3800 років тому. Іншими словами, арії витіснили дасів, і з того часу в ДНК українців переважають гаплогрупи R1a. Більшість індоєвропейців з кров'ю R1b були витіснені на захід. Таким чином, носії українських археологічних культур доби бронзи, ямники, катакомбники, бабинці та кельти і британці є родичами по крові R1b. В Україні ж гаплогрупи R1b присутні лише в 5-7% українців. Але саме ці люди є безпосередньо Дажбожими онуками, як писано в слові про Ігорів похід. Також Дажбожими онуками можуть вважати себе воїни, платники податків та вірні у шлюбі чоловіки і жінки. Син Дани, цар Бог з іменем, що змінилося, але впізнаване, Да, Дай, Даж, Дас, Даг, теж залишив своє ім'я неподалік від України в назвах країн Дакія та Дагестан. Отже, зробимо певний підсумок з наших міркувань про те, коли відбувалися події, що дали основу міфу про Дажбога. Перша металева доба людства, коли почали кувати оружжя, тобто царство Сварога, було 7500-5300 років тому. І це була трипільська культура, перша держава. 5300-3800 років тому було царство Дажбога, ямна, катакомбна, бабинська, курганні культури, перші індоєвропейці з маркером крові R1b. Чи цікаво, чиє царство було в Україні після Дажбога? Пишіть відгуки. Можемо розглянути і це питання. Український глядач заслуговує на різносторонній контент. Наш глядач має бути балуваним цікавинками та різними родзинками. Під час діалогу прошу врахувати, що ми переглянули не історичне відео, а онтологічне. Ми просто розглядали питання, що доповнюють українську ідентичність. Запрошую вас до розмови, підписуємося на канал та поширюємо відео. На все добре, до побачення!
Теорії! Насипаю курган і рушаю за обрії. Коні, шатра, метал, в грудях серце гаряче, баче птах в небесах, і великий степ баче. Там, де Орій йшов, залишав він слід.